Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні вийшла на город, хочу показати, зробили ми такий один бугр. І посадила я тут ремонтантну полуничку Єдвіна. Цей сорт ремонтантний. Замовила я його фріго з Італії. Перша репродукція. Так він приживається. сто штук я замовила. І так рішила на бугри посадити, тому що на городі ще одне не, не скінчив полоти, треба починати другий раз. Так без кінця. Ось тут на городі в мене, як бачите. Ну, треба постійно, постійно треба полоти, тому що все заростає. Тут в мене Сандра, румба. Ось так. А тут ми зібрали цибулю, вимикали і ще продовжили для полуниці місце. Тут буду теж забирати. Тут огірочки, перець. Бачите, вище бугра зібрали цибульку. Вчора пересапали, ще посадили огірочки, тому що перші чомусь затрималися, є, але дуже їх мало. То ще не пізно посадили ще огірочки. У нас дощик паде, перепадає часто, то надіємося, що все буде добре. А так я ставлю на укорінення на городі. Це недільку, як я поставила, бачите, які вже корінці. Землею так підсуваю, щоб не переверталися стаканчики. Ось так вони. І вони так приживають. Так рішила і так, такий спосіб нормально. А це на буграх. На буграх я, коли ставлю, все прикріплюю шпильками. Тому що вітер, дощ, і вони перевертаються. То так я їх кожен день треба поливати. Вже як дощик такий, то вже не поливаю, а, а так поливаю кожен день. Навіть було, що подвічі.
Ось так воно. Тут ще треба зробити прополку між рядком, тому що бур'ян так швидко росте. Від того бур'яну нема ніякого, ніякої віддиху. Постійно в роботі. Ось так. Тут вже треба забирати стаканчики, бачу. Зачищую я деяку полуничку, двохрічку особливо, забираю, тому що старі кущі мені не подобаються на буграх, тим більше, якщо вони вже старі. Молоді ще гарно почуваються, а старі, ну, замінюю я їх. Ще вертаюсь до цього бугра. Робили ми його невисокий, тому що як жарке літо, пересихає скоріше. Поставила я тут ленти дві, потім підключимо. І коли дощик сильний, у нас город, як бачите, похилий, ось так, то все стікає і замулює. Ну і ми так зробили, щоб не замулювало і чистенька була полуничка. Тут, як падав сильний дощ, вода піднімалася ось так, на такий, ну не до верха, але багато піднімалася, як бачите, замулює, потім сідає. Ці рядки ми не будемо чіпати, поки це буде двохрічка на слідуючий рік. Це в минулому році ми її садили, вже бачите, знову Сандра захотіла кинути ягодку, квіточки викидає цього року. Тут вуса пускає, це буде копанка. Румба слабо вуса пускає чомусь. Румби копанки, напевне, не буде. Не знаю, я ще чекаю. Стакани я ставлю. Ось так воно. Тут квіки теж стаканів поставила.
Саме краще приживається біля куща, тому що в нас спека була тридцять п'ять тепла. Якщо забирати вуса, ставити на вкорінення, вони пропадають від такої температури і приходиться наново все робити. То в таку темпе-, коли така температура висока, найкраще біля куща. Це надійно. Тут зайшла ще показати, такі деньки підростають. Ну, все почало чомусь листя і кропили, і все одно жовкне листя на огірочках, на динях. Тут у нас кавунчики такі. Кавунчики цього року пізно, тому що ще й посадили ми тут і ворони повимикували, побачили пізніше, поставили такі ленти, такі ленти ставили всюди. Тоді вони менше сідали, а так багато вони наробили біди. Але для себе будуть кавунчики. Ось які вони вже гарненькі. Є такі, ще цвітуть. Ну, бурян скоро росте. В минулому році ми посадили так три ряди через цілий город, то ми не мали де дівати ті кавуни. Цього року рішили менше, ще й ворони повимикували. Але надіємося, для себе буде і для дітей. Тут внизу, я казала вам, була цибуля, часник і там, де бугр. А тут у нас бурячок такий столовий, морква цього року вродили гарно. Ось бачите, яка морквочка. Не дуже ми її промикували, спека сильна. Ой, такі то в нас і бурячок непоганий. Дякувати Богу. То думали, що все вигорить, але ось бачите, які бурячки. Вище йде картопля. Картопля теж гарно заправилася після дощиків.
Ось це з цієї сторони. Такі бугри вони. Ну, оце спрощує на руки легше, чистіша ягідка, менше труда, тому що полуниця це від весни до пізної осені. Треба слідкувати за нею. Ось тут, тут хрущ поїв, а тут тільки, тільки почистила. Ось так вона вуса пускає. Зараз йду ставити на вкорінення стакани під кущики. Всім, друзі, гарного дня, приємних переглядів, мирного неба. До зустрічі на каналі.